Всім доброго дня. Мене звати Остапенко Володимир, і сьогодні хочу дати відповідь на ті запитання, які часто до мене люди звертаються з приводу компанії Stability, наскільки це цікаве направлення, скільки грошей можна заробити, на що я можу розраховувати, якщо почну робити якісь кроки саме зараз. Тому знімаю таке коротке відео для того, щоб на прикладах показати вам декілька варіантів заробітку, які ви можете запланувати наступний, там, наступний рік, наступні декілька років. Умовно, він поділяється на два види. Ви можете бути клієнтом, мати, купити свої активи компанії. Компанія, відповідно, має свої об'єкти, різні готелі по світу, які здає подобово, і ви щомісячно будете отримувати той дохід, залежно від той частки, який у вас є. В середньому це від дванадцяти до тридцяти п'яти відсотків річних. Тут вже є різниця, відповідно, який у вас договір співпраці, на який період ви співпрацюєте з компанією. Але для того, щоб було загальне уявлення, покажу вам зараз декілька прикладів. Також є люди, які ем, мають вільний час, вони хотіли б чимось зайнятися, да, десь працювати, вони б хотіли будувати бізнес і розглядають різні варіанти в різних сферах, де і як будувати бізнес. Це може бути класичний бізнес, відкрити якусь торгову точку, це може бути інтернет-магазин, це може бути абсолютно будь-яке направлення. І свої, своєю сьогоднішньою відповіддю я хочу вам показати, наскільки це цікаво розглянути співпрацю компанії, з компанією Stability і на які цифри, на які доходи ви можете розраховувати і за яких умов. Отже, я запускаю демонстрацію екрана, і в нас є вже прораховані програми, по яким ви можете не запрошувати, наприклад, активно не будувати бізнес компанії, нікого не запрошувати взагалі, але можете розраховувати на ті чи інші види доходу по відповідним прикладам. В даному випадку перед нами шість різних програм. Я озвучу буквально дві, а ви зможете зробити скріншот або поставити на паузу і більш детальніше роздивитись ті цифри, які, які я вам зараз запропонував. Може бути таке, що людина приходить і каже, в мене мінімум коштів, але я хочу купити щось, наприклад, купити автомобіль, або купити якусь невелику ділянку землі, або, можливо, невелику квартирку в районі, або, наприклад, там біля міста, яка не коштує дорого, тобто на яку не потрібно там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч доларів. Ми говоримо про заробіток безпосередньо суми в розмірі десь там двадцять тисяч доларів. Тобто програма виглядає таким чином. Ви зараз заключаєте договір з компанією, купуєте активів на сімсот п'ятдесят доларів, І це перший крок. І так як у вас, наприклад, немає більшої суми, бо аби у вас було там десять тисяч доларів, ви могли купити актива на десять тисяч доларів і отримувати щомісячно в межах там триста — триста п'ятдесят доларів тільки відсотками, і на ці відсотки могли б жити. Якщо у вас є там двадцять дев'ять — тридцять тисяч доларів, ви могли б купити, ну на них ви не купите квартиру там за шістдесят, за вісімдесят тисяч доларів, але ви можете купити активи в компанії, отримувати на них доходність в межах тридцяти-тридцяти п'яти відсотків річних і на пасиві щомісяця отримувати відсотки в розмірах однієї тисячі доларів. Якщо цих варіантів у вас немає цієї суми, але ви хочете щось зробити, накопичити, заробити разом з компанією, саме ці шість варіантів, вони будуть для вас. Тобто перший приклад, ми беремо сімсот п'ятдесят доларів, заключаємо договір з компанією і щомісяця додатково докладаємо по тридцять вісім доларів. Таким чином, програма у нас дана розрахована на п'ять років, тобто на шістдесят місяців. І всього ви особисто за п'ять років накопичуєте таким методом дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, плюс ми рахуємо першу суму, перший актив, який ви купили за сімсот п'ятдесят, і сумарно самі е, назбираєте е, суму в розмірі трьох тисяч доларів. За рахунок того, що компанія працює, має об'єкти і дає вам річну доходність в межах тридцяти-тридцяти п'яти відсотків річних, ваша закумульована сума на даний момент кожні три роки таким чином подвоюється. Другий момент. Якщо ви оці відсотки, які вам приходять щомісячно, не будете знімати, а відповідно їх будете акумулювати і додати до тіла актива, ваша сума буде рости швидше, таким чином включається в процес складного відсотку, і ви акумулюєте кошти, починають приносити вам кошти. І третій момент, ваші активи, вони не просто знаходяться в доларах, чи в гривнах, чи в рублях, чи там ще в чомусь, вони знаходяться в квадратних метрах, які працюють. Відповідно, нерухомість на момент покупки, вона має одну вартість. Якщо правильно вибраний регіон, ринок росте, поруч розбудовуються магазини, супермаркети, попит на подорожі росте, і квадратні метри так само ростуть в вартості. Тому, коли ви будете продавати свій актив через там три-п'ять років, ви будете продавати по тому курсу акцій, який буде на той момент. Ну, по самим скромним підрахункам, відповідно, наші активи, вони подвоюються десь за два, за три роки, мінімум будуть подвоюватись в два рази. По середнім розрахункам це буде в п'ять-сім разів, але ми рахуємо по мінімуму. Тому по цій програмі, коли ви через п'ять років Акумулювали свою суму, на вас працюють відсотки, гроші вам приносять кошти. Коли ви продасте активи, ви на руки отримуєте суму в розмірі вісімнадцять тисяч доларів. От така ось програма. Нікого не потрібно запрошувати, вам не потрібно нічого додатково робити, вам не потрібно, там, не знаю, організовувати людей, там, не знаю, щось купувати, продавати. Компанія працює за вас, і ви отримуєте кошти. Компанія вам платить ці кошти, тому що ви є співвласником даних об'єктів і отримуєте дохідність. Давайте розглянемо інший варіант. Наприклад, ваш, ви хочете накопичити суму в розмірі вісімдесят тисяч доларів. Тобто вам зараз потрібно купити активів на три з половиною і потім по сто шістдесят п'ять доларів щомісяця докладувати, тобто для того, щоб зібрати суму загальну в розмірі там, тринадцять тисяч доларів, тринадцять тисяч чотириста доларів. Сумарно за п'ять років, врахуючи перший, першу покупку актива за три з половиною, ви отримуєте тринадцять тисяч чотириста. Відсотки працюють щомісячно, плюс ми так само докладуємо ті відсотки до тіла актива, і через п'ять років, коли ви будете продавати активи, по мінімальним там розрахункам, ви отримуєте вісімдесят тисяч доларів, тобто тринадцять з половиною тисяч доларів, які ви не зразу кладете, а поступово докладаєте, тому що ну, ми зараз розглядаємо модель, що у вас немає там п'яти, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти тисяч доларів. Ви це робите поступово. Ви отримуєте вісімдесят тисяч доларів. В компанії, коли ви йдете по якійсь програмі інвестиційній, тут немає зобов'язань, тут немає штрафів. Тому якщо ви вирішили собі докладувати по сто шістдесят п'ять доларів, а якийсь місяць ви не поклали, ну тому що не вийшло, а якийсь місяць ви поклали там триста доларів чи чотириста доларів, то в середньому ця програма таким чином буде працювати. Дані розрахунки ви бачите на інші суми. Найтакий цікавіший варіант, це, скажімо, для людей, які мають більше коштів, які мають більше амбіцій. Якщо ви берете зразу п'ятнадцять тисяч доларів, актив купуєте і щомісяця докладаєте по п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, відповідно, ви сумарно самі за цей період акумулюєте сорок вісім тисяч триста доларів. І по результатам через п'ять років, коли ви продасте ці активи, ви на руки отримаєте суму в районі двісті дев'яносто тисяч доларів.
Ви для себе можете по цьому принципу, по цій табличці там поставити на паузу або зробити скріншот і побачити, яка сума вам вас цікавить і яка програма буде вам цікавіша, буде діяти. Тому ось, ось такий от перший приклад. Тому відповідь, а скільки я можу заробити в компанії, не, не приділяючи цьому взагалі ніякий час, щоб це був просто актив, який сам собі заробляє кошти, от вам шість прикладів. Отже, ідемо далі. Є ще додатковий, додаткова можливість заробляти кошти, коли ви компанії допомагаєте, ну, ви залучили нових клієнтів. Це, скажімо так, додатковим таким методом, це по бажанню, але, наприклад, за рік ваші знайомі, знайомі знайомих дізналися, що у вас є така програма, ви маєте частку нерухом, частку активів нерухомості, отримуєте дохід, і їм також стало цікаво. От ми уявімо, що за рік просто ви знайшли п'ять людей, які також зареєструвалися. Кожна з них, тому є тут і реферальна система, реферальні бонуси, і компанія досить щедро виплачує за те, що от міг би професійний менеджер працювати і провести рекламу, там, презентацію, дати інформацію людині, йому треба було б заплатити заробітну плату. От ту заробітну плату, яку, яку компанія заплатила менеджеру, вона буде платити вам. Тому ми дивимося. От дивіться, у вас п'ять людей, кожен має свою програму. Хтось а, кладе а, в місяць, поповнює тридцять п'ять доларів, хтось поповнює вісімдесят п'ять, хтось сто, хтось двісті п'ятдесят, хтось триста п'ятдесят. Компанія вираховує середній показник з кожної цієї суми, ділить на кількість людей, які користуються послугами компанії. І вам додатково щомісячно нараховує актив по середньому показнику. Тобто в нашому прикладі це виходить сто один долар. Тому з цього моменту ви можете перестати поповнювати самі щомісяця оці платежі, а ви, наприклад, планували це робити. Тому з цього моменту ви можете перестати поповнювати, і компанія буде поповнювати замість вас. Якщо ми візьмемо цю динаміку, не будемо розглядати, що цих людей буде більше, що там суми можуть бути більше. Беремо по мінімуму. Якщо сто один долар компанія платить вам до активів, і на шістдесят місяців, тобто через п'ять років, ви отримуєте суму в розмірі шість тисяч доларів. Якщо ми врахуємо відсотки врахуємо складні відсотки і врахуємо капіталізацію, то ця сума мінімум буде в три рази більше. Мінімум це буде вісімнадцять тисяч доларів. Ось так. Ви можете йти по своїй програмі. Додатково у вас з'явилися люди, які користуються послугами компанії. І е, крім той суми, яку ми перед цим рахували, у вас буде додатково ще, там, якщо взяти наш приклад, додатково ще вісімнадцять тисяч доларів як мінімум. Тому ось такі два способи, коли ви активно не працюєте в компанії, коли ви просто для себе маєте актив, він приносить дохід, ви йдете по якійсь програмі, ви собі отримуєте кошти і ви знаєте, що мінімум буде отака ось сума. Другий варіант, він уже такий напівактивний, треба відповідно щось зробити, комусь порекомендувати, щоб з ними попрацювали наші менеджери, але кожна, кожна з цих людей буде, скажімо, користуватись послугами компанії саме те, що їй потрібно. А ви додатково, так як зробили певну роботу для компанії, вона вам буде виплачувати нагороду. Ось такі два варіанти. Але ви можете запитати, а що буде, якщо, наприклад, якщо, наприклад, я почну активно працювати? В мене є дві-три години вільного часу, я можу і хочу навчатись, мені подобається комунікувати з людьми, я готовий там розвиватись, рухатись там по кар'єрним сходинкам. І для, для цього є відповідь. Компанія молода, вона працює зараз уже третій рік на ринку С Н Г, на ринку України, і вона розвивається. І, і відповідно вона планує працювати, ну, най, най, найближчі роки компанія планує збільшитись в об'ємах в п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять разів. Для того, щоб компанія працювала, вона сама по собі, ну, якщо навіть рекламу запустить, прийдуть люди, людей хтось має консультувати, з ними хтось має працювати, їм має дати якусь таку первинну початкову інформацію. І для цього компанія готова вкладувати кошти в людей, навчати і готова їм платити кошти. І зараз е, я вам покажу приклад, е, як і за рахунок чого, е, і скільки ви можете заробити. Е, зараз буквально хвилиночку. Е, зараз запущу ще раз демонстрацію екрана і покажемо ті приклади, які, які у нас підготовлені. Так, у мене чомусь від'єднався інтернет на ноутбуці.
Зараз загрузимо демонстрацію екрану. Поки демонстрація екрану запускається, я вам поділюсь своїми, своїми думками. Дивіться, я як підприємець дев'ять років працював сам на себе, працював в торгівлі і, відповідно, розумію, що потрібно зробити для того, щоб запустити бізнес, да, щоб бізнес почав працювати, щоб бізнес почав приносити дохід. І стовідсотково недостатньо мати дві чи п'ять чи десять тисяч доларів для того, щоб мати гарантію, щоб ваш бізнес працював і ви мали, і щоб ви мали дохід. Тому буває таке, що якщо нема досвіду, ринок розвивається, з'являються конкуренти, відповідно, треба, щоб хтось працював. Маєте ви працювати. Або має бути таке, щоб у вас були працівники. Відповідно, треба організувати їхню роботу. Тому це непроста справа. Якщо ми візьмемо, наприклад, звичайну роботу і доходи, які платяться на, на роботі, то вони не завжди задовільняють наші очікування. Наприклад, середня зарплатня на роботі в моєму місті складає в межах десь трьохсот-чотирьохсот доларів. Зрозуміло, що є люди, які ростуть по кар'єрним сходинкам, які заробляють там вісімсот доларів, тисячу доларів, це все добре, але не всіх є можливість працювати. Другий момент, буває таке, що ви працюєте, наприклад, десь на відстані, або, наприклад, у вас є, там, не знаю, діти, у вас є інші клопоти, і ви не можете виділити там вісім-дванадцять годин для роботи. Але у вас є три-чотири години. І як бути в цьому? Да? Чи можна працювати, чи можна заробляти? Я скажу стовідсотково так. Тому що ми працюємо онлайн, дистанційно, у нас є розроблена система. Компанія щотижня проводить мінімум чотири презентації різними мовами, тому навіть люди, які знаходяться в інших країнах, ви для них можете дати ту інформацію на тій мові, на якій буде зрозуміло. І все це актуально, і все це воно працює. Так, все в мене готово. Зараз я запускаю інформацію. Точніше, демонстрацію екрану, ви її побачите. І по прикладу, так, це слайди, які ми, які ми бачили.
Отже, переходимо до наступного. Дивіться, <clears throat> чим, я вам зараз покажу систему, по якій, незалежно від того, ви будете працювати більш активно, менш активно, але ви стовідсотково отримаєте результат. Чи зможете ви за місяць знайти людину, яка має три-чотири години вільного часу, яка готова навчатись, яка буде повторювати і дублювати ту роботу, яку робите саме ви? Ну, скажу так, що в принципі за тридцять днів, якщо не спіша, там десь одну годину в день, десь чотири, десь якийсь день не працюєте, десь попрацювали більше, але ваша задача знайти всього одну людину. І таким чином цю людину, яка прийде, навчити тому самому. Тобто я вам зараз показую о, таку систему, таку бізнес-систему, яка, яка працює в нашому бізнесі, тому що тут є реферальна ссылка. Тому що ви можете дати посилання, клієнт зареєструвався, він користується послугами компанії наступні три, п'ять, десять років, а ви постійно отримуєте свої комісійні за те, що ви ну, привели клієнта в компанію. І, і клієнт фіксується, що конкретно саме ви його запросили. Отже так, дивіться, за перший місяць а, ви знайшли одну людину, і одна людина – це ви. Тому за перший місяць вас всього двоє. Потім проходить ще місяць, одну людину знаходите ви, і одну людину знаходить е, ваш партнер. На третій місяць уже, відповідно, кожен знаходить всього-навсього по одній людині за місяць. У вас уже в команді вісім чоловік. Потім проходить ще один місяць, всі потрошку працюєте, але не багато. У вас уже шістнадцять чоловік. Потім на п'ятий місяць уже у вас тридцять дві людини. На шостий вже шістдесят чотири, на сьомий сто двадцять вісім, на восьмий двісті п'ятдесят шість, на дев'ятий п'ятсот дванадцять, на десятий тисяча двадцять чотири, на одинадцятий дві тисячі сорок вісім і на дванадцятий чотири тисячі дев'яносто шість. Ну, ви можете сказати, що ну, в житті, мабуть, так не буває. Це, це ідеально, якщо всі працюють, всі рекомендують і так далі. Ну, але я вам скажу так, коли ви навчитеся, і ну, ви не, не одну людину будете запрошувати за місяць. Це може бути дві, може бути чотири. Відповідно, хтось дублює, скажімо, да, дану систему, робочу команду, хтось не дублює. Але в середньому, плюс-мінус, виходить отака геометрична прогресія.
Якщо навіть, от, а давайте уявімо, ну добре, хай це буде не за дванадцять місяців, але хай це буде за півтора року або за два роки. Це погано? Ні. Тут в будь-якому випадку, що система запущена. Коли ви покажете дані розрахунки, дані цифри вашим людям, навіть клієнтам, дуже багато хто зацікавиться. А чому мені? А чому мені в місяць там двом-трьом людям не порекомендувати або не запросити їх на презентацію? Що відбувається в цифрах? Який середній чек е, покупки е, там, мінімальний е, в нашій компанії? Так як ми працюємо з нерухомістю, <clears throat> і людина хоче купити квартиру або частинку квартири, відповідно, ну, квартира коштує шістдесят, там, сімдесят, вісімдесят тисяч доларів з ремонтом. Тому по мінімуму людина як, ну, як мінімум хоче накопичити там, сорок чи п'ятдесят чи шістдесят тисяч. Тому вона буде починати з трьох, з п'яти тисяч, але поступово може, може бути і більше. Але якщо ми візьмемо мінімум, от мінімум тисячу доларів. Тому якщо кожен клієнт якийсь мінімум купить, ми не будемо рахувати по максимуму, дана система розрахована по мінімальному, <clears throat> то о, нас чекають ось такі ось розрахунки. Тобто, е, перший місяць у вас, наприклад, ви там маєте актив на тисячу доларів, і людина має актив на тисячу доларів. В реальному житті це буде більше. В реальному житті це буде більше, але ми беремо по мінімуму. Отже, на другий місяць це бачимо чотири, на третій місяць вісім. Саме цікаве починає включатись з сьомого, восьмого, дев'ятого місяця і далі. Дивіться, дев'ятий місяць п'ятсот дванадцять тисяч доларів. Це вже непоганий товарооборот. А на одинадцятий місяць це вже два мільйони доларів. А на дванадцятий місяць це чотири мільйони доларів. А скільки ж можна заробити і заробляти? Насправді компанія має таку цікаву систему виплат, де від десяти до двадцяти відсотків як менеджер ви можете отрима-, отримати від роботи, від своєї роботи і роботи команди. Але якщо ми навіть візьмемо по самому мінімуму, візьмемо десять відсотків, то про які кошти, про які гроші ми можемо говорити? Дивимося приклад. От якщо ми візьмемо десять відсотків від оцих сум, які ми вказали, то ваш заробіток складе, відповідно, перший місяць це буде двісті доларів. Там, другий місяць це буде чотириста доларів. Але це ми беремо повільну модель, коли все береться по мінімуму. Але зверніть увагу, дивіться, на сьомий місяць це вже двадцять п'ять тисяч доларів. На восьмий місяць це двадцять п'ять тисяч доларів шістсот.
На десятий місяць це сто дві тисячі доларів. Одинадцятий місяць двісті чотири тисячі доларів, дванадцятий місяць чотириста дев'ять тисяч доларів. От е, давайте уявимо, що це відбудеться не за рік, а відбудеться за два роки. Ну от прямо ми таку даємо фору серйозно. От візьміть сто, чотириста дев'ять тисяч доларів і поділіть на кількість місяців, е, там, на скільки? На двадцять чотири місяці. І подивіться, яка вийде сума. Але давайте ми візьмемо не ідеальний варіант. От хтось буде працювати, хтось не буде. Хтось буде, десь буде більше клієнтів, десь менше. Хтось буде брати на більшу суму активів, хто меншу. Але давайте візьмемо показник в чотири рази менше від цього. Тобто не чотириста тисяч, а візьмемо навіть просто сто тисяч доларів за рік. Це багато чи мало? Ось такий ось розрахунок. Ми беремо сто тисяч доларів, ділимо на дванадцять місяців, і це в місяць виходить по вісім тисяч триста доларів. А тепер е, запитання до вас. От як ви думаєте, в нашому бізнесі можна заробити кошти? Є вони тут чи немає? Зможете ви заробляти тисячу доларів в місяць або дві тисячі доларів? Ну, я думаю, що відповідь очевидна. І компанія володіє, запустила унікальну систему навчання, яка складається з десяти рівнів, з десяти модулів. І ті люди, які вас навчають, вони вже на крок попереду. Вони вже два-три місяці, півроку, вони вже пройшли цю систему. Якщо ви хочете заробляти там одну, дві, три тисячі доларів, вони вже заробляють. Вони вас беруть за руку, тому що вони зацікавлені в вас. Тому що тут, скажімо, кар'єрний зріст, він побудований на тому, що якщо хочеш бути керівником, а ти трьом людям допоможи стати якісними менеджерами, щоб вони вийшли на доходи, щоб вони заробляли там по тисячі, по дві, по три тисячі доларів в місяць. І е, дана людина, вона зацікавлена, щоб у вас виходило. Він бере за руку, вам допомагає, і ви отримуєте ці результати. Тобто ви не самі по собі. Оця система десятирівнева, вона дає можливість вам а, поступово почати з простого, як комунікувати з людьми, як готувати презентації, як давати інформацію, як спілкуватися, як, як стати, скажімо так, професійним менеджером. Але там є і далі. Ви можете зростати, ви можете формувати команди, ви можете бути регіональним керівником, ви можете бути керівником, наприклад, на національному рівні. Зараз є ще країни, в яких компанія не працює, а у вас там можуть бути знайомі чи родичі. І є люди, які без роботи, які шукають, чим би займатися. І ви їм можете простягнути руку і показати можливість. Навіть не на повний день, а на дві-три години в день. Тому ось так. Тому стовідсотково в компанії кошти є. І зараз, як ніколи, актуальний час почати щось робити.
І діяльність, яка онлайн, вона цікава, тому що ви можете працювати з будь-якої точки планети. Коли ви один раз навчитеся, як працювати з клієнтами, ви не прив'язані до території. Друге, ви тут можете заробляти ті кошти, які ви хочете. І тут є куди прагнути і є, є куди розвиватись. Третє, ви маєте також свою нерухомість, частку в нерухомості, і ви можете і отримуєте пасивний дохід, і ви також уже можете подорожувати. Є можливість, щоб ви подорожували, відпочивали в наших об'єктах, готелях безкоштовно. Е, наступне. Е, може бути таке, що у вас щось буде не виходити, але є тут наставники, які зацікавлені в вашому результаті, які вже пройшли те, що ви тільки будете проходити, і вони вам підкажуть, як це зробити швидше. Ну і третє, час проходить. Час проходить, і кожен з нас шукає краще місце, кращі можливості. І, можливо, це ця пропозиція, це той шанс, який ви шукали за останні два, три, п'ять років. І е, скористайтесь ним. Е, зверніться до тої людини, яка дала дане відео. Е, попросіть, щоб вона виділила час і познайомила з е, своїм керівником, е, своєю командою, з ким ви будете працювати. Подивіться на цих людей, розберіться більш детальніше, як працює компанія, за рахунок чого там йдуть ці нарахування, відсотки і так далі. І коли ви розберетесь, я впевнений, що ви захочете працювати, захочете працювати, захочете отримати результати і отримати доходи. Тому е, я вас запрошую і радий буду бачити на наших навчаннях і зустрічах. Сподіваюся, що дана інформація була корисна і вона вам показала перспективи і можливості заробітку в нашій компанії. Ну і до зустрічі на інших ефірах, на інших навчаннях.